Російські війська ввечері 3 вересня поцілили у будівлю одного з університетів Сум. Нині один з корпусів навчального закладу має такий вигляд. За словами ректора університету, всередині корпусу людей не було.
Всі живі, слава Богу, це саме головне. Охоронник, який був трошки шокований, але від послуги швидкої теж, тому, в принципі, ну, будемо виясняти. Поки що немає інформації.
Влучання в М-корпус було.
Так званий М-корпус, так, край М-корпусу. Якщо дивитися ось тут, то це якраз дійсно знизу борцівська зала, так звана, у нас там. Абсолютно такі кафедри, навіть там є і економічне спрямування в свій час, тобто, ну, такі абсолютно, скажімо, цивільний, абсолютно навчальний корпус.
Вибух у Сумах було чути о 21:30.
В наушниках иду и слышу свист, ну, лютый, в наушниках, громкость на всю. Только снимаю наушники, секунды три, удар, и я на колени, короче, и, ну, унесло, так прочувствовала, земля трясется, все убегают, и все, и потом говорят, что на СумДУ сюда подходишь, тут тоже шахед летит.
Чули вибух.
В гаражі машину ковиряли і тут. Вот.
Я кажу, да.
Отака ситуація.
На місці працюють необхідні служби. У повітряних силах повідомляли про керовану авіаційну бомбу в напрямку Сум. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.